Усім добрий раночок. Сьогодні починати будемо з червонопірки. Хто дивився минуле відео, я ходив, перевіряв окуня, активність, прокидатися почав він чи ні. І знайшов досить непогану концентрацію червонопірки, можна сказати. У нас іде від Дніпра заходить канальчик, і в ньому назбивалося дуже багато усілякої риби. Мілкої, окунь також є, щось ганяє цю мальку. І також тут була непоганий, мене саме цікавить непогані розміри червонопірки накайфуватися. Тому сьогодні оснащення попла-поппер. Сьогодні багато чого хочу спробувати, але починаю з класичного попла-попперу. Зараз покажу, як я його оснастив, і будемо починати. Як завжди, все покажу, розкажу. Поїхали. Так, по оснащенню думав легше паличку взяти, але попла-поппер 3 грами важить, тому тотем до 7 грам. Катушечка та сама мікроджигова моя Miravel з 0,4 шнурочком, гачечок, повідець 10 см від гачка у нас маленька дробинка, 0,17 грамчика важить. Повідець у нас десь 35-40 см. І ось такий поппер. Ось така штучка. Починаю з класики, опарік. Якщо буде дуже мілка і багато замучувати мене, то буду ставити силікончик. Подивимось на активність, на кількість, на розміри. Це все зараз подивимось. Так, починаємо. Я скажу, що я в цих штуках не спец, декілька разів ловив, але зараз дуже холодно. Зранку -1. Все інієм покрито, і я думаю, наша червонопірка таке не дуже ото любить. Я думаю, ближче до обіду буде краще. Ну да, вже можу сказати, тому що тоді, коли я минулого разу тут був, вона прям стояла і, ну, вигрівалася зверху, прям цілі стаї. І гарні-гарні розміри. Зараз я такого не бачу і покльовок, бачите, також немає. Але нічого, я думаю, зараз потеплішає, все з'явиться. Так, все ж таки є, але не ті розміри, які були минулого разу. Я ж кажу, більше ми дочекаємось. Так, ну вже трішки більше, але це далеко не те, що я очікував від цього місця і поплапопера. Але вже є. Так, продовжуємо. Так, ось таке клює гарно. Давайте будемо вмикатися буду, коли буде щось цікавіше.
Так, ну що, кількість є, все є, але нема розміру. Ух. Так, ну це вже щось. Це вже щось. Так, хай місце відпочине, підемо трішки далі, потім повернемось. Я ж кажу, мені здається, треба, щоб прогрілося. Бо я не бачу гарних розмірів. Так, нове місце і є. Вмикатись буду тільки, коли будуть нормальні розміри, бо от маленька просто одна за одною. Я ж кажу, і гачок не самий маленький, і по три опаріка вже вішаю, і все одно. <laughs> Хапає, хапає. Зараз ще, може, спробуємо силікон поставити. Так, пішов, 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 є. О, ну це вже хоч трішечки, хоч трішечки аж приємніше тягати. Ось така. Біжи. <laughs> Ні, ну, коту наловити тема прикольна. <laughs> Просто іноді попадаєш на ролики, де. Та і сам іноді попадав, що прям, знаєте, червонопірка ось такенна, ось такенна. Все одно, я надіюсь, ще знайдемо таку. Так, що прикольно, ось там, де звідки я витягаю, ось саме там стоїть стайка. І ось там ловиться. Наприклад, якщо ось прямо вліво кидаю, взагалі нічого. Взагалі нічого. І виходить, що оця оснастка прикольна тим, що ми можемо багато куди закинути. Вудкою так не вийде. Оцим прикольно. І гарно летить за рахунок того, що це попла-попер. На мормишку також можна було б зараз ловити, але не докинув би навіть приблизно туди. Ну, ось цим ця штука виграє. Давайте в процесі відео потрошку буду досвід сьогоднішньої риболовлі вам розкажу, може, комусь буде корисно. Як в нас сьогодні вела себе червонопірка оця наша? Стайна рибка, яка стоїть під верхом і вигрівається на сонечку. Можна сказати, що вона зміщується, але дуже-дуже трішечки повільно, тобто можна прийти на місце і з одного місця, з гарного, де вона стоїть, піймати багатенько штучок з одного місця. Прийти наступний раз, а вона вже не там стоїть, а трішки в іншому місці. Але стоїть під верхом, стоїть масово. Ух. Ух, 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 ух. Ні, ну тема прикольніша за вудку, тому що вудкою ми туди не докинемо. <laughs> Ніяк.
Так, ну що, в цьому місці клює як скажена. Тому давайте зараз ми почепимо силікон замість опаріка. Ось так це буде виглядати. Поїхали. Так, а ось і на силікон, бачите? В шахту з'їла і все, пофіг. Не відсікає, да? Ні, ну крупніше. Покльовок дуже багато, але, бачите, тільки така побільше. Ух, ух, ух. Ну, ось таку можна ловити сміливо <laughs> і багато. Скажу, що все одно на опаріка клює краще, особливо маленька, але силіконом можна якраз відсікти оцю дуже дрібну рибку. Гарна червонопірка, ну, більш-менш нормальних розмірів, майже однаково гарно хапала і те, і те, і те. Так, що скажу, червонопірка наша, блін, є не скрізь. Їй ось зараз подобається, бачите, ось тут, де кущі, оці гілки, дерева, ось такі місця. І тут дуже важко підібратися до таких місць, але зараз спробуємо. Так, тут все те ж саме поки. Ну, нарешті хоч щось трішечки більше. О, ну це ж вже воно, дивіться. Я ж кажу, була гарна. Так, дивіться, що ми зараз зробимо. Як на мене, минулого разу, знаєте, як червонопірка стоїть, прям вигрівається, прям під поверхнею. Зараз такого нема, при тому, що я навіть в поляризаційних окулярах нема такого. Минулого разу було. Тому я що думаю? Зараз ми підемо на цей комплект, повісимо міношечки і перевіримо, хто в нас минулого разу атакував. Весь час хтось десь атакував мальку. Мікроджигом я пройшовся, по дну нікого. І зараз поставимо міношечки і в товщі спробуємо подивитись, може вдасться піймати, хто оце ганяє мальку в нас. А потім, я думаю, сонечко підніметься, прогріється все, і вона повиходить, як минулого разу, буде стояти прямо під верхом, ми її будемо бачити, і ловитися вона буде краще, і з'явиться розмір, я сподіваюся на це. Тому все, біжу і спробую цей план перетворити у реальність. <laughs> Давайте спробуємо. Ну, зараз ще пару разочків кину, бо бачите, перша така більш-менш нормальна попалася.
Так, це була разова акція з гарним розміром, <laughs> але там вона присутня. Ось начебто нічим місце не примітне, але ось зараз вона ось прямо там от там є. Так, все, біжимо. Біжимо. Так, виглядати все буде ось так. Зняв попла-поппер, одів тонесеньку скруточку невеличку, десь сантиметрів 7, і тіні фрай 50. Невеличкий, ну, невеличка міношка. І оце зараз поцмикаємо в товще з довгенькими паузами. Ви бачили? Я тут намагаюсь хижака оцього піймати, що скаче, а мені влетіла ось така верховодка. <laughs> В рот по-чесному. Ви це бачите? Давайте, оскільки у нас такі приколи, я не знаю, мені здається, вона атакує просто стайку мальки. Не когось одного, а просто скупчення б'є і щоб хтось там в рот попав. Ну, мені так здається. Тому зараз поставлю найбільше, що в мене сьогодні є. Кракен в коробці лежав. 3,5 дюйми. Зараз потягаємо його в товщі. Може це дасть результат. Він здоровий, об'ємний, гарно маше. Так, повертаюся, з щупаками я не розібрався. Воно періодично то там, то там скидається рандомно. Люди стоять, всі кидають, воно ж скидається, всі кидають, хто блешні, хто воблери. Нічого. Я також спробував, вон силікон вже знайшов. Найбільше, що в мене було, рак, 3 дюйми, фетік, нічого. І донну проводку джигову, і в товщі тягав, і під верхом навіть намагався, нічого взагалі. Я так розумію, воно атакує просто стаю малька. Знаходить, де його більше, і от її атакує, ніхто нічого піймати не може. Тому повертаємось, зараз перевіримо теорію про червону пірку, що зараз потеплішало вже, гарно, класно, і вона почне клювати. Зараз перевіримо. Так, тут поки що те ж саме, але зараз будемо шукати. Тут декілька місяців, щоб були найкраще. І давайте змінимо приманку нашу. Ну, більш-менш, але Так. Поїхали далі. І також давайте цікавеньку штуку розкажу, яку сьогодні помітив по оснасті по оцій. По оснасті, що мені сподобалось? Дивіться, в принципі так, щоб відсікати дуже мілку рибу, можна гратися розміром гачка. Тобто, якщо вам треба тільки гарна риба, більший розмір. Це перше. Довжину вже вибирайте самі, але враховуйте, що чим він довший, тим складніше закидати, можна десь зачіплятися, і тим він більше буде плутатись. Бачите, ось періодично вузлик, бачите, з'явився. Тобто вони, коли ви закидуєте, якось само захльостується, вузлики зав'язуються і путається. Чим довше, тим гірше. По товщині цього повідця. Ну, я ж кажу, відео подивився, я пам'ятаю перший раз, коли взагалі виходив, нав'язав чи 0,10, чи 0,12, думаю, тоненький, щоб прям рибка його не бачила. Не треба, тому що плутатись, по-перше, буде дуже сильно. По-друге, буде закручуватись такий поросячий хвіст. Знаєте, також, якщо маленький діаметр. Ось у мене сьогодні була 0,2, 0,20 мм волосінь. До цього я ловив без оцієї драбинки, і я вам скажу, це дуже-дуже крутезна штука. З нею, як кажуть, менше заплутується повідець. І дивіться, найголовніше, що вона робить. У нас ми закинули, зробили протяжечку, все вирівнялось. Потім наша драбинка потихеньку починає тонути, і наша приманочка потихеньку також починає тонути. Рух, я вам скажу, в риболовлі, коли щось рухається, це просто суперово. І коли воно це робить дуже повільно, легенько, тихенько, риба дуже класно реагує, встигає, все супер. Ось за рахунок оцього, що у нас приманочка потихеньку тоне від ваги цієї драбинки, це просто, я скажу, як на мене, додає клювак набагато більше. Друге, за рахунок цієї драбинки, я, можна сказати, визначився сьогодні, яку проводку робити. Тобто я просто роблю підтяжечку, все вирівнюється, потім драбинка потихеньку тоне і наша приманка потихеньку тоне. Потонуло, знов я зробив протяжечку, тобто протяжечка десь 4-5 секунд, знов протяжечка 4-5 секунд, оце приносило найгарніший результат. Ну і дивлюсь на сам попла-попер, коли він там клює, і все. Крутезна штука. В місця в якісь нові подалі закидаєш і одразу щось є. Та-та-та-та-та-та.
В минулому відео обіцяв, що з'їжджу, спробую, покажу. Показав, як це вийшло. Трішки не так, як я хотів, але все одно прикольно. Тому все, друзі, не забуваємо за інтернет-магазин ТурІсторії, мій інтернет-магазин, в описі під відео знайдете. І також не забувайте вподобайку, підписатися. До наступного цікавого відео. Все буде Україна. Давайте!